Легендарна, ну принаймні, мабуть, якщо з думок Дональда Трампа, зустрічі з Путіним на його території, на території Дональда Трампа, тобто в Алясці, має відбутися. Після 8 серпня сплив дедлайн Трампа. Після того він обіцяв вторинні санкції. Вторинних санкцій немає, бо, знову ж таки, Трамп прокоментував, адже Путін запропонував зустріч, значить, якийсь рух є. Вчора саме в нас було кілька гостей, які, ну, певним чином критикували мене за те, що я вважаю, що дія санкцій непомітна, якщо не вважати ті, які ще запроваджені з часів Байдена, і вони просто, ну, так би мовити, певним чином продовжуються. Наприклад, оглядач Дмитро Снєгирьов певен, що санкції США вже б'ють сильно по тіньовому флоту та по нафтовому ринку Росії. Також був гостем у нас блогер Дмитро Іванов, який вважає, що санкції не діють на повну силу, але от опосередкована дія є. Власне, вторинні тарифи, ті от самі мита 100 чи 500% вже не говориться, 100% теж введені не були. Було щось там проти Індії на 25%. На ваш погляд зараз, от як ви аналізуєте ситуацію, чи помітний санкційний тиск США на Росію, а не тільки балачки Трампа про те, що щось колись буде? І чи можуть бути посилені санкції після зустрічі в Анкориджі, де можна з легкістю прогнозувати, що Путін просто водитиме наївного самозакоханого Трампа за ніс? А чи, власне, от Путін зможе водити за ніс Трампа до кінця його каденції?
Ну, дуже сподіваюся, що ні, тому що все-таки електоральні цикли в Сполучених Штатах, сподіваюся, знову ж таки підштовхнуть і Трампа, і його оточення до більш радикальних дій стосовно Російської Федерації, але це поки що в перспективі. Тепер про санкції. Я вважаю, що санкції – це один із елементів тиску на Російську Федерацію, який має задіюватися в комплексі. Комплекс – це санкції плюс зброя. Ну, умовно, да? Якщо вона задіюється як окремий компонент, то ми бачимо Іран, Північну Корею. Це без військової компоненти не працює в тому обсязі, в якому б дуже хотілося. Проте ті санкції, про які говорив Трамп, і вони мали бути введені після 8 серпня, вони мали б символічний характер. Я не впевнений в тому, що вони були введені в повному обсязі і до всіх держав, про які говорив раніше Трамп. Проте це був би елемент тиску, і це було про послідовність Трампа і про те, що він не грає по правилам Путіна. Але, на превеликий жаль, цього всього ми не побачили. Ми побачили, що Путін знов зіграв Трампа і подарував йому там Не подарував, а підсунув йому інший варіант розвитку подій, який йому на нинішній момент нічим не загрожує. Перше, санкції не введені, про які говорилося, і бойові дії продовжуються. Час, Путін вважає, грає на його боці, а Трамп знов виглядає як політик, який не відповідає за свої слова і поступово повертається. Після іранського кейсу в нього це розвіялось трошки, його назва тако, да, але тепер вона знову повертається, і я не хотів би, щоб після зустрічі на Алясці цей нікнейм закріпився ще більше, тому що я є прихильником того, що по великому рахунку Трамп зараз потрапив в пастку, або навіть не так, він в пастці Путіна давно знаходиться і просто по ній переміщається. Про це, до речі, росіяни говорили, але він не усвідомлює, що не він грає в цій ситуації першу скрипку. Для мене це очевидно, для Трампа очевидно, що ні.
Трамп заявив в черговому інтерв'ю те, що журналістам, точніше, заявив в чергове те, що наступна зустріч буде між Зеленським і Путіним або Зеленським, Путіним і мною. Я, тобто Трамп, хочу домовитися про зустріч між двома лідерами. Я ладнаю з Зеленським, але, знаєте, я не згоден з тим, що він зробив. Дуже-дуже не згоден. Це війна, якої не мало бути. Зеленський має дозвіл на війну і вбивство всіх, але йому потрібен дозвіл на обмін територіями. Відбудеться деякий обмін землями. Росія окупувала частину цієї території, ми постараємося повернути частину цієї території Україні. Я можу піти і сказати: щасти вам, і це буде кінець. Не мені вирішувати, чи укладати угоду між Російською Федерацією та Україною. Угода про припинення війни в Україні можлива через територіальні зміни нашої країни, однак остаточну угоду укладатимуть Україна і РФ, про що лідери мають домовлятися на особистій зустрічі. Про це заявив в понеділок президент США Трамп на прес-конференції в Білому домі. Так от, що він зазначив? Він наголосив, що він був занепокоєним словами президента Зеленського про те, що будь-які зміни території України потребують схвалення змін у Конституції. Я маю на увазі, що у нього є схвалення на війну та вбивство, але йому потрібне схвалення на обмін територіями, оскільки певний обмін територіями відбудеться, зауважив Трамп. Він висловив переконання, що це все на благо України, та заявив, що за його даними 88% людей в Україні хочуть укладення мирної угоди. Водночас Трамп визнав, що це складне питання. Це дуже складно, тому що лінії дуже нерівні, і відбудуться деякі обміни, будуть деякі територіальні зміни, зазначив Трамп. Він не уточнив деталі, але водночас додав, що будуть зміни лінії фронту Battle Lines, зазначив Трамп. І у цьому контексті Трамп також зазначив, що Росія окупувала велику частину України.
Звісно, ми не можемо повернути всі території, нам навіть не дадуть це зробити наші західні партнери, які небеса нам не дають своєчасно.
попри всю ту допомогу. Але хочеться трошечки відрефлексувати на слова Трампа. Це моя особиста думка, суб'єктивна, зауваження до Нацради. Просто хочу сказати три слова як громадянин України. Напевно, ви маєте мене зрозуміти. Коли говорить про те, що у Зеленського є право на вбивство, але як віддавати території, так він хоче щось там про Конституцію. Ну, по-перше, Конституція – це папірець тільки в Росії, який можна вертіти як хочеш. Конституція – це важливий документ для України. І для США також він не віддасть Аляску за підсумками зустрічі в Анкориджі з Путіним, перед яким він витанцьовує. І коли він прирівнює жертву до нападника, оцей от прирівнює жертву до нападника і говорить, що як там Зеленський має дозвіл на війну, він не має дозволу на війну, він просто захищається від того, щоб Україна зникла з карти світу. І коли ти, начебто лідер найбільшої демократії світу, ведеш себе як жалюгідний пацюк, це викликає, ну, не просто якесь гидування, це, знаєте, зазвичай, начебто судити от по зовнішності людину, це неправильно. Погодьтеся, а може бути людина зовнішності такої, а внутрішній світ багатий. Але отут все відповідає. Він виглядає, він вдягається, він говорить, як він є по суті своїй, і як політик в тому числі. Це абсолютно суб'єктивна думка. Прошу зважити на це всім, хто дивиться цей етер. І це була лірика, яка до справи не стосується, але, вибачте, живучи в Україні, просто хотілося це сказати. Ну, а до прикладних новин Анна далі продовжить.
Так от Трамп розповів, чому він не запровадив саме вторинних санкцій і тарифів проти Російської Федерації. Президент США Трамп не ввів обіцяних вторинних санкцій і тарифів проти Росії, оскільки йому запропонували провести зустріч із російським диктатором Володимиром Путіним. Про це повідомляє РБК Україна з посланням на прес-конференцію американського лідера. Трамп прокоментував свої плани запровадити санкції і тарифи проти покупців російської нафти, які він так і не реалізував. Я збирався зробити набагато більше, але я отримав дзвінок, що вони хочуть зустрітися. Я подивлюся, про що вони хочуть поговорити, зазначив Трамп. Таким чином, він ще додав, що хотів би бачити припинення вогню і найкращу угоду для обох сторін. Для танго потрібні двоє. У мене буде зустріч наступного тижня з ним, тобто з Путіним, і у мене хороші стосунки з ним, хоча я не був із ним хорошим, зазначив американський лідер. Нагадаємо, що раніше президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп запевняв, що якщо до 8 серпня російський диктатор Путін не почне перемир'я з Україною, він введе проти Росії вторинні санкції та тарифи.